От уявіть собі, є такий продукт, на який полюють зі спеціально навченими тваринами. Продукт, який продають на закритих таємних аукціонах і за який готові платити просто шалені гроші. Це трюфель, і сьогодні ми спробуємо розкрити його таємниці.
Так, власне, в чому ж річ? Що робить цей дивний підземний гриб таким неймовірно цінним? Це його аромат, його рідкість, а може, щось зовсім інше. Давайте розбиратися.
І знаєте, його недарма називають підземним золотом. Подумайте лишень. Цей гриб буквально ніколи не бачить сонця, але якимось чином диктує правила у світі високої кухні. Тож з'ясуймо, чому його так важко знайти і звідки зрештою береться ця неймовірна ціна.
Слухайте, ну кожен аспект його існування – це ж наче сюжет для детективу. Полювання зі звірами, таємні аукціони, приховане зростання – усе це створює таку ауру ексклюзивності, яка, власне, і визначає його цінність.
Гаразд, давайте зануримося глибше. Щоб зрозуміти таємницю трюфеля, треба почати із самого коріння, в прямому сенсі цього слова. Чому він росте саме під землею, прихований від усіх?
І ключ до всього – це одне просте слово – симбіоз. Бачите, трюфель не може існувати сам по собі. Він вступає в таке собі партнерство з деревами, і воно вигідне для обох. І цей зв'язок пояснює майже все. І ця співпраця, вона ж просто геніальна. Трюфель, наче насос, допомагає дереву знаходити воду, а натомість отримує цукор для росту. Але найцікавіше – це його стратегія розмноження. Оскільки він під землею, його спори не може рознести вітер, тому він розвиває неймовірно сильний аромат, щоб його знайшли і з'їли тварини, які потім і поширять спори. Ну це ж справжній підземний геній маркетингу.
Добре, вони під землею. Але ж як їх тоді знаходять оці мисливці, яких ще називають трифулаї? Відповідь криється в унікальній здатності тварин відчувати цей аромат.
А ось і розгадка, чому історично для полювання використовували свиней. Самка свини відчуває цей запах на відстані до 20 метрів і думає, що знайшла собі пару. І вона просто інстинктивно біжить до джерела цього аромату. Але, як то кажуть, є один нюанс. Величезна проблема зі свинями в тому, що вони й самі не проти поласувати трюфелами. Вони часто намагаються з'їсти дорогоцінну знахідку, риють землю, можуть бути агресивними. Саме тому сьогодні професіонали віддають перевагу собакам. Так, собаку треба довго навчати, але в нього немає природного бажання з'їсти гриб. Його мотивація – винагорода від господаря, а це робить його набагато надійнішим і, скажімо так, обережнішим партнером у цьому делікатному полюванні.
І щоб було зрозуміло, хороший трюфельний пес – це, дуже серйозна інвестиція. Він може коштувати кілька тисяч доларів. Але, як кажуть самі мисливці, такий пес повністю себе окуповує всього за один вдалий сезон.
Окей, як знайти трюфель, розібралися. А тепер, мабуть, найцікавіше – його вартість. Скільки ж насправді коштує цей скарб?
Готуйтеся, ціна може сягати 4000 євро. Так-так, за кілограм. І це не за якийсь там коштовний камінь, а за гриби. Це робить білий трюфель одним з найдорожчих продуктів харчування на всій планеті.
У світі трюфелів є, так би мовити, два королі – чорний зі французького Перигору та білий з італійської Альби. Але найдорожчим є саме білий. І знаєте чому? Головна причина – його просто неможливо виростити штучно. Він росте виключно в дикій природі, у дуже специфічних умовах, що робить кожну знахідку справжнім ексклюзивом.
А тепер несподіваний факт. А чи знали, що трюфелі ростуть і в нас, в Україні? Так, ростуть. Однак багато з них є рідкісними та занесені до Червоної книги, що ще раз підкреслює їхню цінність і крихкість у природі.
Ну що ж, що ми маємо в сухому залишку? Трюфель – це, мабуть, ідеальний приклад того, як природа ховає свої найкращі та найароматніші скарби. Це аромат, про який кажуть, що його неможливо забути.
І все це підводить нас до фінального питання. Трюфель – це справді вершина гастрономічного мистецтва, досвід, що вартий кожного цента, чи може це просто роздутий символ статусу і марнотратства? Відповідь, здається, така ж невловима, як і сам гриб.